Ну, вчора всіх сколихнула подія в Україні, і хочеться нашу нараду почати з зрозумілих всіх слів. Слава Україні! Да, от так от єдність нас, єдність народу, єдність світу – це запорука нашої перемоги, а всіх вбивць і нелюдів українська армія і український народ обов'язково знайдуть і покарають. І вони за все будуть відповідати.
Так почалася нарада в муніципалітеті 7 березня. Виконуючий обов'язки міського голови повідомив, що підписав розпорядження про створення музею стійкості Чернігова як пам'яті про подвиг підрозділів ЗСУ, тероборони та містян, що стримали ворога навесні 2022-го. Нагадаємо, за це 6 березня минулого року президент присвоїв нашому місту звання міста героя. На засіданні, зокрема, йшлося, що Чернігів – це місто героїв.
Заслуга містян, заслуга кожного, хто в ті дні забезпечував життєдіяльність міста, заслуга нашого міського голови, який і мотивував чернігівців, і допомагав мобілізації людей в лави тероборони, підтримував чим міг і забезпечував роботу критичної інфраструктури міста, і лікарень. І, ну, всі робили те, що могли, і те, що мали робити. Велика всім подяка і волонтерам, кожному, хто допоміг місту тоді вистояти, і всім, хто працює зараз над відновленням Чернігова, тому що це наша величезна відповідальність. Після тих руйнувань, які були у нас в місті рік тому, ну, те, що ми маємо зараз, це все-таки величезна робота кожного з членів команди Владислава Атрошенка, кожного присутнього в залі, кожного чернігівця, який на своєму місці робить свою роботу.
Олександр Ломако доручив начальнику управління культури створити робочу групу з наповнення майбутньої експозиції. Відомо, що музей стійкості Чернігова буде частиною музею міста, про створення якого йшлося до повномасштабного вторгнення. Найімовірніше місце його розташування на проспекті Миру 36, приміщенні, яке не використовують вже кілька років. На нараді йшлося й про експонати від підрозділів, які боронили місто.
Є дуже цікаві речі, які нам передадуть і планують передати, і трофейні, і наші. В тому числі з Леонідою Ходою у мене була розмова там, де вони зараз є, перед Новим роком. Вони нам пообіцяли танк, але після перемоги. І наш танк, який я планую, ну, ми подумаємо, ми будемо проводити консультації публічні, чи треба його ставити на площі Перемоги біля вокзалу, чи зробити цю площу відкритою, щоб вокзал красиво проглядався. Але тоді ми знайдемо інше місце на відкритому повітрі, де ми його зможемо поставити.
Звертатимуться й до містян надати фото і відеоспогади про облогу Чернігова.
Обговорили і хід відновлення міста після бойових дій. Наше місто часто називають чемпіоном у відбудові. Зокрема, вже відновлені більшість з понад 850 пошкоджених багатоповерхівок. Роботи тривають на кількох найважчих об'єктах. З одного невідомі крали будматеріали. Таке відео з'явилося в мережі. Олександр Ломако доручив звернутися до правоохоронців.
Я не знаю, там наскільки великі збитки і що вони вкрали, ці негодяї, тому що вони, по суті, ворують у людей, чиє житло постраждало. Ну, це великий гріх. І не тільки злочин. Якщо вдасться знайти і покарати, то це було б дуже правильно. Ну і до чернігівців прохання, якщо ви бачите такі речі, добре знімати і викладати, але бажано б ще дзвонити 102. Воно, можливо, трошки і більш ефективно буде.
Нині триває відновлення вуличного освітлення на тих мікрорайонах, де через бойові дії пошкоджені підстанції.
З 24 проблемних питань залишилось у нас 4. В найбільш постраждалих районах це ЗАЗ, Подусівка. Я хочу зазначити, що наші мережі дуже сильно постраждали від обстрілів.
На ЗАЗі й Подусівці вуличне освітлення мають відновити до кінця наступного тижня, зазначив очільник КП «Міськсвітло». Вже традиційно обговорили, чи є скарги від людей на укриття. Вони не системні й стосуються дрібних недопрацювань, як то замінити лампочку тощо, повідомила очільниця контакт-центру.
Керівник військової адміністрації спілкується з жителями міста, де можна сховатись у разі надзвичайної ситуації. Тому всі комунальні підприємства ЖКХ хочу також, щоб вони в цю роботу входили і допомагали мешканцям міста Чернігова. Ця робота раніше проводилась, щоб ми знали, де знаходяться ключі від підвальних приміщень і хто старший знаходиться в цих будинках.
Співпраця в цьому напрямку відбувається в робочому режимі. Олександр Ломако закликав не політизувати це питання.
Це чутливе питання для багатьох людей, але все-таки за цей, ну, не рік, там менше року ми багато зробили в цьому напрямку і по, ну, те, що можна було зробити в рамках коштів, які у нас є, і не все ж приміщення можна зробити ідеально і пристосувати його для необхідних потреб. Але от бюджеті в державному 1,5 мільярда гривень є на відновлення укриттів в закладах освіти. Ну, якщо є можливість, то хай нам допомагають, і ми готові за державні кошти продовжувати цю роботу. Я думаю, що це була б нормальна співпраця, без політизації, в інтересах міста.
Цього тижня призупинять свою роботу пункти незламності.
На прошлому тижні відбулася комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій облдержадміністрації, і пункти незламності переводяться в режим готовності. Якщо не буде світла і тепла більше 24 годин, тоді пункти незламності продовжують, будуть працювати.